Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Дональд Трамп вступає на посаду президента Сполучених Штатів і знову обіцяє завершити війну в Україні. Його команда вже готує телефонний дзвінок до російського диктатора Владімира Путіна. Тим часом Ізраїль та Хамас офіційно розпочали припинення вогню в секторі Гази. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа про завершення війни в Україні і про що новообраний президент планує поспілкуватися із Владімиром Путіним. Американський телеканал CNN опублікував велику статтю про те, якими будуть перші рішення Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Як відомо, Дональд Трамп вже офіційно вступає на посаду президента США. Його команда незабаром розпочне свою роботу, і так само, як обидві палати американського конгресу, і одні з перших рішень очікуються відносно України. Отже, спершу Дональд Трамп вже доручив своїм помічникам підготувати проведення телефонних перемовин з російським диктатором Владімиром Путіним. Дональд Трамп нещодавно знову повторив, що збирається завершити війну в Україні і уникнути Третю світову. І, за його словами, вже незабаром він поспілкується із Владімиром Путіним. Дзвінок відбудеться у найближчі дні після проведення інаугурації. І за результатами цих перемовин очікуються особисті зустрічі між Дональдом Трампом та Владімиром Путіним. Можливо, цей саміт пройде у Швейцарії, але поки невідомо, що конкретно Дональд Трамп готовий запропонувати Україні та російському диктатору Володимиру Путіну. Зараз його помічники активно працюють над планом завершення війни, і також очікується проведення зустрічі між Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Однак є один план, який зараз фігурує активно в західних медіях щодо заморозки лінії фронту, і про це раніше висловлювався Кіт Келлог. Отже, як відомо, Келлог пропонує заморозити війну по всій лінії фронту, надати Україні безпекову допомогу в обмін на припинення війни і зняти деякі санкції відносно Росії. Financial Times також повідомляла, що Трамп не відступить, не покине Україну, буде надалі нам допомагати, але справа в тому, що він не хоче, щоб американські платники податків сплачували гроші, свої американські кошти за надання Україні зброї, тому очікується, що придумають новий формат постачання Україні військової допомоги. Крім цього, Дональд Трамп не хоче, аби він виглядав слабким на міжнародній арені, не хоче, аби порівнювали його провал з Україною, так само, як з провалом Байдена із виведенням військ з Афганістану, тому він надалі, очікується, буде допомагати Україні просто в іншій формі. Крім цього, Bloomberg писало про те, що команда Трампа хоче, аби Україна все ж таки вела перемовини з Росією з позиції сили, і дуже важливо, що Піт Гегсет, міністр оборони США, майбутній міністр оборони США в команді Трампа, заявив, що Дональд Трамп та його посадовці, його команда прагнуть, аби війна в Україні завершилася, але це відбулося в форматі, який буде найбільш вигідним для України. Тому все ж таки передвиборча риторика Трампа відрізняється від того, що він буде насправді робити. Він далі буде допомагати Україні, надавати там, зокрема, військову допомогу, але це може бути в іншому форматі. Ось, наприклад, європейські країни можуть за це платити, або для надання Україні військової допомоги може використовуватися прибутки чи самі російські заморожені активи Центробанку. Тому механізм є, головне бажання Дональда Трампа, і до нього все більше приходить розуміння, що неможливо вести перемовини з росіянами, якщо Україна надалі не продовжує отримувати безпекову допомогу та військову підтримку. Також Bloomberg писало, що є ще й інші плани, які готують посадовці команди Трампа. Це або посилення, або зняття санкцій проти Росії. Отже, Трамп хоче використати військову допомогу та санкції як важелі впливу на Москву. Якщо Росія погодиться на припинення вогню та на план заморозки війни, тоді деякі санкції з Росії таки можуть зняти. Але якщо Володимир Путін забуксує все і буде відмовлятися від припинення вогню, тоді очікується накладення ще більших санкцій на, зокрема, російську державу. Тому Дональд Трамп, в принципі, планує використовувати метод батога і пряника для примусу Володимира Путіна до миру і будуть використовувати погрози збільшити військову допомогу для України, наприклад, дозволити удари вглиб Росії, якщо Путін не захоче йти на перемовини, і економічні важелі впливу – це санкції. Якщо він йде на перемовини, санкції знімаються, якщо ні, накладаються вдвічі більшому обсязі. І такі плани зараз фактично команда Трампа готує, але потрібно зачекати ще декілька днів до того, аби команда Дональда Трампа встигла перейняти на себе свої справи, підготувати спільну стратегію завершення війни в Україні, і тоді вже ми будемо знати, що конкретно пропонує Дональд Трамп, які всі основні деталі цього плану заморозки війни, але вже точно зрозуміло, що буде мова йти про припинення вогню, про заморозку по всій лінії фронту, про зняття санкцій в обмін на припинення війни, а доля Криму та Донбасу може вирішуватись в майбутньому дипломатичним шляхом вже після відходу від влади Володимира Путіна, але конкретні деталі будемо вже знати згодом після того, як нова адміністрація розпочне свою роботу. Тим часом британське видання The Telegraph пише про те, що команда Дональда Трампа мусить продовжувати підтримку України, якщо хоче, аби угода була вигідною, бо більше в Telegraph радять не спішити із перемовинами з росіянами. Отже, видання The Telegraph зазначає, що спершу Україні потрібно посилити позицію на полі бою. Крім цього, потрібно посилювати біль для Володимира Путіна. Трамп мусить дозволити Україні Бити по території Росії західним озброєнням, аби примусити Володимира Путіна до перемовин, завдати йому ще більше болі, бо така стратегія покращить перемовну позицію. І, до речі, раніше видання Bloomberg писало про те, що Кремль готовий до перемовин про припинення вогню в обмін на нейтральний статус України, на відмову від вступу України до НАТО і на зменшення чисельності Збройних сил України, що є дійсно неприйнятним для України. Крім цього, дуже цікаву деталь вказали в Bloomberg, що Кремль начебто не проти постачання військової допомоги для України, якщо зброя не використовується проти території Росії. Отже, є дійсно деяке бажання російської сторони вести перемовини, але на яких умовах все це буде заморожено чи завершено, це ключове питання, і від Дональда Трампа багато що залежить, чи готовий він посилювати тиск на Путіна, аби вибити з нього нормальні умови для припинення вогню вже цього року, як про це говорив і президент Зеленський. За його словами, Дональд Трамп має всі важелі впливу для завершення війни, якщо він захоче натиснути на Володимира Путіна і вести ці перемовини з позиції сили. Тим часом американський журнал Time опублікував великий матеріал про політичну спадщину президента Джо Байдена, про підсумки його президентства для долі України і для перебігу війни в нашій державі. Отже, за даними Time, перемога України не була однією із цілей політики адміністрації Джо Байдена. Таку інформацію публікують журналісти. Отже, в Білому домі вважали, що Україна начебто і не мала сил і не могла звільнити всі окуповані території, навіть якщо б Захід надав нам найбільш можливу потужну підтримку. Така думка була в посадовців Джо Байдена. Саме тому ціллю президента Байдена відносно України була не перемога України, а виживання України як суверенної і демократичної держави. Крім цього, ще одною ціллю президента Байдена було запобігти втягненню США у прямий конфлікт з Росією. І ось відповідь на питання, чому президент Байден так довго тягнув із наданням Україні всього стратегічно важливого озброєння від бронетехніки, танків до винищувачів F-16, далекобійних систем та систем залпового вогню «Хаймарс». І багато експертів дійсно говорять, і існує така думка, що якби Байден з самого початку, після проведення Україною успішних операцій щодо звільнення Харківщини, Херсонщини, якби він після того зразу дав нам ще більше зброї, зняв обмеження на далекобійні удари і забезпечив би більш потужну позицію України, то, звісно, зараз могла би бути інша ситуація на полі бою. І є такі думки експертів, тому Байдена дійсно звинувачують і справедливо в тому, чому він затягував надання Україні всіх необхідних видів озброєння. І місяцями тягнулися ті дискусії про те, чи доцільно це, чи буде ескалація, чи ні. Але зараз ми вже розуміємо, чому все це відбувалося. Тому що перемога України – це не було в планах Джо Байдена, лише виживання України. Тому президент Байден давав Україні стільки зброї, скільки було необхідно лише для виживання, а не для перемоги. І зараз про це офіційно пише американський журнал «Тайм» і підводять підсумки президентства Джо Байдена, що незважаючи на те, що він дійсно об'єднав понад 50 країн світу на підтримку нашої держави, але було зволіканням із поставками зброї. Якби швидше були надані необхідні види озброєння, Україна могла б бути в більш сильній позиції. Зараз дійсно точиться дискусія про це, але вже більше про це дізнаємося, зокрема і за подальшими публікаціями західних медіа про підсумки і політичну спадщину вже президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Та наприкінці нашої розмови обговоримо ситуацію на Близькому Сході. Отже, Ізраїль та Хамас цими вихідними офіційно розпочали припинення вогню в секторі Гази. Отже, як відомо, більше року тривали перемовини між Ізраїлем і Хамасом. В цих перемовинах виступили посередники арабські держави та Сполучені Штати. Цікаво, що унікальним фактом є те, що в цих перемовинах також посередниками були як і посадовці адміністрації Байдена, так і члени команди Дональда Трампа. І фактично цієї неділі розпочалося перемир'я в секторі Гази, тому війна в Газі поки завершилася. Ізраїль вивів свої війська з сектору Гази, і в обмін на це Хамас повернув додому заручників, які утримувалися після нападу на Ізраїль 7 жовтня, тому фактично покладено край війні в секторі Гази і допущено гуманітарну допомогу в цей регіон. І вже привітав це рішення президент США Джо Байден, а от Дональд Трамп заявив, що це завдяки його перемозі на виборах вдалося досягти цієї угоди про припинення вогню в секторі Гази. І це насправді є справедливим аргументом і правдою, бо перемога Трампа на виборах президента США вплинула на цей процес. Місяцями обидві сторони, зокрема, гальмували цей процес. Було багато моментів, коли здавалося, що нічого з цього не вийде, але Трамп переміг на виборах і ще зразу після перемоги заявив, що війні має бути покладено край. Війна має завершитися, якщо цього не буде, тоді він випустить пекельний вогонь по Близькому Сході. І, в принципі, Хамас та Ізраїль, обидві сторони зрозуміли, що вже в їх інтересах якнайшвидше досягати цієї угоди про припинення вогню та обмін заручниками, бо Ізраїль, якби не пішов на це, він би міг перестати отримувати західну допомогу, був би більший тиск на Ізраїль, погодитись на умови припинення вогню та звільнення заручників. З іншого боку, Хамасу було б ще гірше, якби війна продовжувалася, бо і так Ізраїль завдав страшної шкоди Хамасу, Ірану, і, як говорив про це президент Байден, Іран, Хамас виходять з цієї війни точно не переможцями, а тими, хто програв, бо дуже сильно ослабила війна Хамас, Ізраїль та Хезболу. Дуже багато лідерів їхньої організації фактично були ліквідовані, і ця атака на Ізраїль обернулася проти них. Нічого вони не змогли добитися від цього, лише зазнали страшних втрат, а Ізраїль вийшов в більш домінуючій і сильній позиції з цієї війни, ніж був навіть до початку Війни в секторі Гази. Тому далі будемо стежити за майбутніми, зокрема, імплементацією цієї угоди і те, як будуть далі розвиватись події на Близькому Сході. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!